Чи будуть країни-партнери РФ надавати їй військову допомогу у зв'язку з діями на Курщині?
Відлюдник. Відлюдник у нас випадав і раніше. Карта відлюдника, причому в перевернутому стані, вона свідчить про те, що і карта перевернутої майстерності, вона свідчить про те, що взагалі йде не за тим планом, за котрим бажалося режиму. У них було чітке бачення ситуації, що вони зможуть не просто об'єднати певні країни під прапором таких темних супергероїв, а не просто об'єднати, а очолити цю гільдію супергероїв, стати головнокомандуючим цих процесів. На практиці вийшло так, що вони не входять до керівництва цих процесів і цих об'єднань. А зараз за розкладом випадає карта відлюдника. Ти не просто не входиш до цього елітарного клубу, але й є відлюдником, тобто є токсичною країною, котра буде нести негативні наслідки і ситуації, репутаційні ризики для учасників і для інших країн. Тобто зараз Росія знаходиться в тому стані, коли партнери чітко розуміють, що скажи, хто твій друг, і ми скажемо, хто ти, і нам такі друзі не потрібні. Вони будуть намагатися, по-перше, пришвидшувати ті процеси, котрі були запущені в попередніх періодах, і отримати максимум зиску та користі, оскільки, от знову ж таки, Курщина, вона дуже сильно змінила ситуацію, і нам треба до 15 числа, в нас коридор можливостей до 15 вересня відбувається, максимально втримати позиції і максимально втримати ситуацію під контролем. Якщо це буде відбуватися, дуже сильна позитивна динаміка в контексті для нас буде йти в розворот. А на Росії навпаки випадає так, що втрата контролю, втрата можливості впливу на ситуацію і карта розчарування.
Чого чекати від майбутнього візиту індійського прем'єра до України?
Щось у нас йде не за планом, точніше не в нас, а у наших сусідів.
Всі відштовхуються від того, що концепція покірного теля, вона є все більше і більше неактуальною, і треба визначатися і обирати вектор руху, за котрим ти будеш рухатися в майбутні періоди. Зараз в нас стосовно індійського прем'єру випадає, знаєте, як а що ви можете нам запропонувати, а які умови ви можете нам надати? І більше того, за розкладом випадає так, що ця зустріч, вона стала більш реальною на тлі тих ситуацій, котрі відбуваються зараз на Курщині. Тобто не все так критично і погано, як здавалося там представникам Китаю, Індії, є альтернативні сценарії. І зараз випадає так, що ми хочемо просто переглянути, що можна робити, як можна рухатися, як можна комунікувати в форматі майбутніх зисків. В наступне в нас цікавий розклад випадав взагалі на комунікацію Індії та Росії. Там повинен бути якийсь грандіозний кидок з боку Індії. Тобто, що та співпраця, котра вибудована, вона не взаємовигідна, а вигоду отримає лише одна сторона, і це буде не Росія. І якщо вже пішла така динаміка, що ти будеш кидати Росію, тобі необхідно заручитися підтримкою третіх сторін, України, західних партнерів, для того, щоб показати себе не з боку того, що ти там кинув свого партнера, а з боку того, що ти кинув агресора, терориста і сторону, котра займає неправильну позицію. А з нашого боку підтримка буде, але вона, знаєте, більше так, поговоримо. Поговоримо про те, що може бути. Але карта помірності каже, що досить, досить стримано підходити до цих процесів і не ставити великі ставки на ці комунікації. Не робити великі ставки.
Чи можлива зміна влади у Кремлі вже цього року?
Підвішений стан, не встигнуть зараз. Підвішений стан, перевернуте пожинання плодів, перевернута карта праздності, карта страшного суду, п'ятірка жезлів – це розборки, хто винуватий, перевернутий король. Найгірша ситуація, найсложніша ситуація для Росії, вона полягає в тому, що немає альтернативи.
Немає альтернативи, і вони цього бояться, вони розуміють, що гра престолів, котра буде розпочата, вона дуже болісно вплине на режим в цілому, на пересічних росіян. І вони дуже, дуже, дуже болісно сприйматимуть перехідний період в форматі нерозуміння, що буде далі, хто буде володарем, хто буде направляти стадо. А друге, у нас розрахунок полягає в тому, що це буде якийсь дипломатичний процес, але воно так не буде працювати. Це формат того, що повинна бути або людина в кепочці, котра картавить, котру привезли з Німеччини і сказали, що ось тримайте. Це ваш новий господин, поклоняйтесь. Або це повинна бути якась кровава гра престолів з розбірками, з отруєннями, з викиданнями з балконів і прочим, і прочим. Методичка одна, вона працює, вона буде працювати далі. Просто хто в форматі розкладу немає взагалі альтернативи. Що б не казали там про Кара-Мурзу, про Яшина, про інших лібералів, вони ні про що. Навіть більше того, в них буде власна гра престолів. І це формат кодла. Тобто змійного кодла, де кожна змія намагається вкусити якомога боляче, чи часто кусає себе за хвіст сама, часто кусає своїх найближчих до оточення. І найцікавіше, що в контексті перегляду в нас випадає так, що одна диктатура буде змінена іншою диктатурою. Не буде демократичних процесів, буде маленькі, маленькі такі перехідні періоди з ілюзією. Воно не вийде інакше. Нас або це буде, я кажу, що дядька з кепкою, або це буде дядько, котрого відправили в Європу вчитися, він приїхав і інший пророблювати вікно, або якісь підміни. І завжди так було. Тобто в нас звідки ці розкази про лже Дмитрієв, лже Владимиров Іллічей. І завжди буде стан того, що пошук несправжнього короля.
А якщо це буде справжній король, якщо це буде людина, котра буде відданою собі, народу, інтересам, вона піде під землю одразу. Ні, просто не робіть ставку на лібералів та імміграцію. Воно зараз, бачите, в нас в місті Ільфа і Петрова міняють назви міста, вулиці, але питання в тому, що актуальні произведення, тобто буде це російська еміграція, котра буде намагатися консолідуватися, якось взяти, обрати лідера революції супротив тому режиму, котрий є, але це виключно закривання своїх інтересів, закривання своїх зисків, напрацювання політичного капіталу, писання книжок, розказів про те, як там тяжко, важко і що треба робити, але ніхто робити цього не буде. Більше того, якщо навіть зробити таку проекцію, що завтра хтось з цих лібералів прийде до влади, він буде досить короткий проміжок часу лібералом, бо інакше ти не зможеш керувати цим процесом, і тебе система просто перечавить і виплюне.
Чи причетний до розкрадання благодійних коштів генеральний директор «Охматдит» Володимир Жовнір, якого на сьогодні відсторонили від виконання обов'язків?
Щось пішло не за планом. Не домовилися. Карта Союзу, карта домовленості, вона випадає в перевернутому стані. Карта помірності і зваженості в форматі матеріальних благ випадає в перевернутому стані. В тебе є можливість впливу на ситуацію, в тебе є моменти, пов'язані з пожинанням плодів, але вона випадає в перевернутому стані, тобто недотримання. Карта дурня, дурість, тобто якісь прорахунки, якісь ситуації, пов'язані з недоотриманням великої кількості матеріальних благ і моменти недомовленості. Я думаю, що причетність є. Виходячи з розкладу, причетність є. Ти можеш, я думаю, що вийде він з ситуації позитивним чином, тому що в нас випадає він як маг, як людина, котра може впливати на ситуацію різними важелями впливу і може принести руйнівні процеси іншим.
Я не знаю, що там знає директор цього закладу, з ким там співпрацює, але виглядає так, якщо в мене будуть негативні наслідки, ще у багатьох будуть негативні наслідки. Як з одного фільму, що ти занадто багато знаєш.
З якою метою видання Білд оголосило, що Німеччина припиняє військову допомогу Україні?
Неправдива, частково неправдива. У нас випадає перевернута карта туз пентаклів, це недостатня кількість ресурсу. І друге у нас вересень місяць кожного разу нам приносить таке розчарування. Розчарування в контексті того, що буде спирання на попередній досвід. Спирання на попередній досвід в тому контексті, що одна й та сама ситуація, котра повторюється з певною періодичністю. Недостатня кількість ресурсу, якісь дискусії і ситуації, пов'язані з партнерами, карта Союзу в перевернутому стані, і карта повішеного, то є те, що знову ж таки почнуть відтягувати час, розтягувати його і шукати певні зиски в ситуації, в розгортанні ситуації, в пошуку, знаєте, користі, отримати певну користь і зиск від ситуації. Більше того, якщо дивитися на розклад по Німеччині взагалі, там повинні бути якісь кризові процеси, котрі будуть ближче до серпня місяця, кінця серпня, початку вересня, підтягуватися нагору. І при всій там педантичності бюрократії німців, в них випадає втрата контролю над ситуацією, котра буде впливати безпосередньо на саму Німеччину. Тобто все йде до того, і причому це стосується не тільки Німеччини, багатьох країн, все йде до того, що, ймовірно, найближчим часом ми побачимо якусь кризову ситуацію в форматі недостатньої кількості ресурсу і кризову ситуацію в форматі економічної кризи. Воно випадає в форматі страшного суду. Страшний суд в цій комбінації, він випадає як всі причетні, і всіх це буде стосуватися. Тобто питання йде в тому контексті, що це буде процес, котрий не можна якось поставити на паузу і не можна обійти. Перерозподіл.